Одна подруга розповідає іншій. Знаєш, Катю, колись моя бабуся поділилася однією життєвою мудрістю. Ну-ну, розповідай. Вона казала, що якщо віслюку приділяти багато уваги, то він почне думати, що він прекрасний кінь. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До кабінету хірурга забігає чоловік із виделкою в животі. Лікарю, допоможіть! Не можу. Уже 17-та година, мій робочий день закінчився. Ну зробіть хоч що-небудь. Лікар виймає виделку з живота і встромляє в око. Ідіть до окуліста. У нього прийом до 19-ї. Професоре, що ви кажете своїм випускникам під час зустрічі? Велику колу, бургер і картоплю фрі, будь ласка. Дзвінок у двері. Відчиняє жінка. На порозі п'янючий мужчина ледве тримається на ногах. Слюсаря викликали? Взагалі-то в нас на кухні квартирка розбилася, ну проходьте. Через 5 хвилин ще один дзвінок у двері. Господиня відчиняє, перед нею стоїть точно такий самий мужчина. Слюсаря викликали? Але у нас уже працює один. Упав я, трясця. Чоловік. Ти не повіриш, але у нас у дворі слон заплутався в павутині. Дружина. Припини насміхатися над моєю мамою. Нехай хоч трошки відпочине в гамаку, подрімає. Електричка підходить до станції. У тамбурі, готуючись до виходу, стоїть дівчинка років 12-13. Входить контролер. Ваш квиточок. Ой, здрастуйте. А ви мене не впізнаєте? Ні. А так, повертається боком. Ні. В цей час двері відчиняються, дівчинка вискакує, на ходу кидає. Що ж ви так? Зайця не впізнали.